Тобі здається, що ти вже така мудра сова, що вже все ти бачила, це прокляття. Коли на тебе занадто рано
Звалюються професійні успіхи і бізнес-досягнення. Цього недостатньо, цього все одно мало, ти не встигаєш. Раптом ти опиняєшся і з'ясовуєш, що ти найстарша людина в кімнаті, а навколо тебе люди набагато молодші. Окей, а де моє місце в тому новому світі? Як визнати, що ти дилетант? Тепер я це розумію. Я відношуся до покоління тих людей, які в двохтисячних роках якраз їм було там трошки двадцять з гаком. Що це означає? Що це був в Україні період розквіту бізнесу. Потрібні були нові люди, бізнес ріс, все розвивалося, і можна було, будучи молодим, талановитим, працьовитим, цілеспрямованим, дуже швидко зробити кар'єру. І це, власне, сталося зі мною вже там в двадцять два, здається, роки, чи в двадцять три я займала керівну посаду в великому міжнародному рекламному агентстві. Тоді у тебе складається ілюзія, що ось ти схопив Бога за бороду, у тебе все несеться, у тебе все виходить, на тебе там всі софіти, ти заробляєш, у тебе є визнання, можливості самі до тебе так і йдуть, і ти їми скористаєшся. Всі кажуть, Боже, яка молода, яка перспективна, яка розумна, як у неї все виходить. Тобто ти стаєш такою людиною, і тобі здається, що так буде відбуватися завжди. А потім в якийсь момент ця хвиля спадає, затихає, і ти розумієш, окей, але життя ж не закінчується, тобі там під сорок років, припустимо, тридцять, серед тридцять з чимось, там десь під сорок, ти розумієш, добре, у мене попереду ще, ну, там років двадцять активного життя, двадцять-двадцять п'ять. У мене вже багато чого було, але питання, що тепер у мене буде, тому що з минулим все зрозуміло. Питання, як я буду жити найближчі двадцять п'ять років. Виникає оце питання другої кар'єри, другого життя, нової сторінки, нового етапу, того, що ти робиш в свої сорок плюс. І прокляття тих, хто зробив швидку кар'єру в двадцять з гачком, в тому, що їм здається, що якщо щось не відбувається швидко, то воно не цінне. Що якщо не, щось успіх не прийшов зразу, це означає, що його не буде, що вони невдахи. Я, як людина, у якої вже була велика кар'єра в двадцять два чи двадцять три роки, можу точно сказати, це прокляття, коли на тебе звалюється, тепер я це розумію, коли на тебе занадто рано звалюються професійні успіхи і бізнес-досягнення, тому що тоді у тебе не розвивається навичка постійного наполегливої щоденної праці. Тобі здається, що успіх, справжній успіх, Це щось дуже швидке. Якщо воно не приходить швидко, значить його не буде ніколи. А правда в тому, що успіх – це маленькі перемоги протягом довгого періоду часу. Що тобі може пощастити і щось станеться швидко, але це скоріше виключення. Правило в тому, щоб до чогось досягти реально глибоко, стати в чомусь реально успішним, розібратися в тому, тобі треба час. І тобі треба витримувати цю напругу, напругу невдач, напругу відсутності результату, напругу того, що ти досі є недостатньо компетентним протягом довгого часу. Це складно. Починати з нуля, якщо ти мав успішне життя, успішну реалізацію, починати з нуля в сорок з чимось, ну це складно, це виклик. Велика частина людей залипає в стані а, споменів про минуле. Вони зустрічаються, вони обмусолюють, вони згадують, як було добре в старі часи. Але питання, і що? Старі часи минули, тобі зараз там сорок років, двадцять-двадцять п'ять років попереду, які будуть нові часи? Що ти готовий, готова зробити для того, щоб ті часи, наступні часи були теж прикольними? Тут з'ясовується, що старий успіх повторити ти не можеш. Все змінилося. Люди змінилися, підходи змінилися, очікування змінилися. Ти не зможеш його повторити. Його немає. Тобто він є, він тебе сформував тою людиною, якою є ти зараз, але ти зараз стартуєш ось з цієї точки. Тобі треба подивитися навколо і зрозуміти, що навколо відбувається. Ти не можеш зробити копі-пейст, воно просто не спрацює. Тобі треба винаходити нову історію. І це не так-то легко робити, тому що час прискорюється. Перед тобою постійно приклади людей, які набагато молодші тебе, які успішніші тебе. Тобто раптом ти з'ясовуєш, що ти найстарша людина в кімнаті, а навколо тебе люди набагато молодші, енергійніші, агресивні, в хорошому сенсі агресивні, розумні, цілеспрямовані. Ти починаєш лякатися і думаєш, окей, а де моє місце в цьому новому світі? І взагалі, чи є шанс у мене знайти місце в цьому новому світі? І це якби те, що, напевно, називають кризою середнього віку. Ну, це скоріше не криза середнього віку, це криза переосмислення, тому що в тебе вже було класних двадцять років. Питання в тому, як почати в сорок років робити, формувати, закладати фундамент на наступні двадцять років. Я не ставлю для себе питання в тому, чи можливо побудувати другу кар'єру після сорока, ну, тому що у нас немає іншого варіанту. Тобто, як ти можеш думати, а як у тебе є варіанти не будувати другу кар'єру після сорока? Тобі точно треба змінюватись, тобі точно треба адаптуватися. Якщо ти хочеш продовжувати жити активним, насиченим, цікавим життям, тобі треба бути тою людиною, яка в курсі, яка в потоці, не спостерігає, а бере участь в тому, що що відбувається. Інша справа, що кар'єри після сорока у другої кар'єри завжди є нюанс. Один з нюансів в тому – прокляття всезнайки. Тобто тобі здається, що ти вже така мудра сова, що вже все ти бачила, і ти вже все з тобою ставалося, і нічого не надихає, і будь-яка ідея, яка тобі приходить в голову, і тобі здається, що це вже було, тобі здається, що це вже все сталося, все відбулося. І питання, як в цьому стані знайти натхнення, знайти енергію, знайти отой заряд, який дасть тобі імпульс для руху, який перетворить тебе ось у цю лампочку, яка почне світитися. Як в собі підтримувати необхідний рівень енергії для того, щоб, незважаючи на цей досвід, який перетворюється в якийсь момент, може перетворитися в каменюку і е, може трансформуватися в такий цинізм, коли ти сидиш таким, знаєте, виглядом. Це я бачила, і це я вже пробувала, і це вже зі мною було, і це було ще у мене навіть круче. Як не скотитися ось в цей цинізм і обесцінювання всього? Як зберегти в собі навичку стрибувати в нове, починати нове, як дозволити собі робити помилку, вважаючи, що ти найрозумніша і найдосвідченіша людина на світі. Як визнати, що ти дилетант? Це ж не дуже просто. В сорок років визнати, що ти дилетант, що ти не знаєш, не вмієш, що тобі треба допомога, щоб тобі розжували і пояснили, ну, це така жорстка гра з власним его. Тобто тобі так дуже сильно треба з цим его провести бесіду, пару схваток для того, щоб визнати, да, я не супер крута, я відстаю, я не доганяю, у мене не виходить, я не розумію ці жарти, я не розумію, що цей молодняк робить і чому це у них виходить. Я вважаю це дурнею, але менше з тим, якщо я хочу продовжувати бути активним учасником свого життя, блін, ну мені треба взяти і розібратись, мені треба зрозуміти, мені треба почати розкачувати свій мозок, почати розкачувати свій рівень енергії. Мені треба залишатися актуальною, мені треба не ховатися за мій досвід і за рахунок цього не контактувати з реальним світом. Мені мій досвід треба зробити тим, хто буде грати на мене, хто мені буде допомагати рости далі. Мені важливо не закам'яніти, а навпаки зберегти оцю цікавість, зберегти оцю сухість, піджарість, оце бажання рухатись. У тебе є тільки два вибори: або замирати, а значить деградувати, або рухатись далі. І величезної поваги заслуговують люди, які дозволяють собі визнати, сконтактувати, прийняти те, що вони зараз дилетанти, опуститися до цього дна, щоб на нього опертися, відштовхнутися, далі почати шлях. Шлях навчання, шлях пізнання, шлях висування гіпотез і тестування цих гіпотез, шлях руху далі. Слабоумія і отвага, яка спрацьовувала ідеально в двадцять років, ну в сорок років вона трошки модифікується. Тобто це по-прежньому непогано, слабоумія і отвага, але вже з'являється ж і розуміння ризиків, і вже якийсь попередній досвід, який тобі каже, ти якби вообще, то, ми, ми щас точно готові, це точно зараз хороша ідея. І ти вже, ну мені здається, що ти набагато класніше починаєш рухатися. Тобто ти починаєш вчитися, але вже є якісь рефлекси, допоміжні рефлекси, які можуть тобі допомогти. Допоміжні рефлекси, які тобі можуть там, ну, допоможуть тобі уникнути якихось очевидних помилок, які допоможуть тобі, можливо, краще домовлятися, тому що вже проживши якусь частину життя, ти точно розумієш, що наша сила, сила окремого професіонала, в тому числі, наскільки він здатний вибудовувати відносини з людьми навколо, наскільки він здатний вибудовувати партнерські відносини, наскільки він чітко розуміє свої кордони і вважає кордони інших. Тобто це питання про те, як домовлятися, як один одному підтримувати, допомагати, як бути один одному корисним. Багато років я відносилась до того невротичного типу людей, яким постійно себе було недостатньо. Я приведу такий приклад, але ну, він там такий досить може бути гарною ілюстрацією того, що значить, як можна себе довести до стану того, що що б ти не зробив, цього недостатньо. Я якийсь період дуже довго мріяла, я прям хотіла поїхати на Мальдіви сама. Прям це була ось, ось така моя мрія. І я пам'ятаю в перший раз, коли я туди вже зібралася летіти, я сиджу перед гейтом, чекаю того, що нас почнуть всі запускати. Тобто я там, мені там двадцять з гачком, я нарешті виконала свою мрію, я заробила на це все сама, я її беру, реалізовую. І тут я бачу, що перед нами в економ-класі запускають перший бізнес-клас. Я сижу і думаю, от ти лошара, оце нормально люди летять на Мальдіви в бізнес-класі. А ти що? Що ти про себе уявила? Я зараз згадую і думаю, блін, ну що це, що зі мною не так? Тобто замість того, щоб похвалити себе за досягнення, що б ти не зробила, ти знайдеш причину, чому цього недостатньо. Це оцей невроз, який тебе дуже виматує, який там ти ще можеш з ним справлятись. Якийсь час, там, я думаю, що десь з двадцяти до тридцяти він є непоганою рушійною силою, тому що ця морковка ззаді не дає тобі зупинитися. Ти рухаєшся, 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 тому що тобі ніколи недостатньо. Ти боїшся, я втрачу ці можливості, ці, ці, треба і там схопити, і там схопити, і тут бізнес-клас, і тут купити квартиру, а тут поміняти машину. І ти постійно знаходишся в цій гонці. І в якийсь момент тобто ти йдеш, ти йдеш, така розкачана, така Так у тебе все розкачана ця енергія, а потім тебе просто ти в якусь прірву енергетично падаєш, тому що, грубо кажучи, сил вже нема, а оцей внутрішній критик, тобто у тебе пропала енергія, в тебе вже немає сил справлятися з цим внутрішнім критиком, і він тебе починає жирати. Тобто цей внутрішній критик, оця прірва, оця прірва недостатності, вона тебе потихеньку жирає, жирає, жирає. Тобто ти боїшся ночами спати, тому що коли вся купа справ розходиться, всі лягли, все заспокоїлось, ця прірва починає тебе кликати вниз. Ти стоїш на краю прірви, і вона тебе кличе. Цього недостатньо, цього все одно мало, ти не встигаєш. І ти просто в якийсь момент розумієш, окей, тобто мені треба відійти від краю цієї прірви, ну тому що вона тебе просто туди утягне. Тобі треба від неї відійти, тобі треба зупинитися і перестати годувати оцю прірву, вкидати в неї в цей бездонний колодязь свої досягнення. Ти ніколи цей колодязь не наповниш. А тобі треба відійти і почати шукати опори вдячності в простих речах, які у тебе вже є, на які ти ось можеш прямо зараз опертися, знайти силу, відчути себе, постукати по руках, по ногах і сказати: Боже, ну диві, ось, ось класна річ, ось класна річ. Питання, як знайти свої джерела енергії, це питання реально на мільярд доларів. І я думаю, що це ключове питання, яке має бути в цілому у кожної людини, а у людей сорок плюс так точно. Тому що наша успішність, я думаю, що успішність людини залежить від того, по-перше, від її стресостійкості, це перший критерій, тобто наскільки ти здатна витримувати стреси, наскільки ти здатна витримувати тиск. А друге, твоя стресостійкість напряму залежить від того, який рівень енергії у тебе, як ти можеш відновлюватися, як ти собі даєш відновлюватися. Тут, звичайно, кожна людина шукає свої способи, свої методи, свої інструменти. І тут одне питання народжує мільйон інших. Добре, що мені дає енергію? Ти починаєш, окей, наскільки я себе знаю, наскільки я себе розумію. Саме цим пояснюється величезна популярність оцих курсів самопізнання, саморозуміння, жіночих практик, духовних практик, медитацій, різних практик концентрації, відпускання. Саме тому, щоб знизити рівень цього інформаційного шуму, змогти відкласти те, що тобі нав'язує зовнішній світ, і попробувати уловити, почути, що працює для тебе. Для мене був великий виклик зрозуміти, що дає мені енергію. За останній рік я пройшла ще додатково, я не знаю, може курсів десять чи п'ятнадцять я просто купила на різні теми, там, як на професійний розвиток, так і на саморозвиток. Я багато слухаю, я багато читаю, тому що у мене прям стоїть задача розібратися, зрозуміти себе, віднайти свої способи відновлення, свої джерела енергії.
Для мене це зараз великий виклик навчитися бачити задоволення в маленьких речах, простих речах, тих, які навколо тебе, навчитися відчувати вдячність за маленькі речі. Я себе прямо зараз вчу іти, іти, бац, зупинитися, подивитися навколо і змушую себе привчати побачити щось хороше, щось красиве. Це мені дає контакт з навколишнім світом, це дає мені можливість відірватися від цієї прірви, яка мене затягує. Зараз я дуже ціную спілкування. З початком війни, коли всіх людей розкидало по різних країнах, до мене прийшло усвідомлення, яка величезна цінність в розумних, талановитих людях, які тебе оточують. Наскільки оце коло спілкування, воно визначає тебе і наскільки воно робить твоє життя багатим, насиченим і різноманітним. Тому для мене зараз зустріч з цікавою, натхненною, розумною людиною, та, яка розчиняється в тому, чим вона займається, якій цікаво жити. Це величезна радість, величезна вдячність, величезна перевага, величезна сила.